Гільзи з бойових дій. І, якщо чесно, я не очікував, що так багато людей захоче прийняти участь у такому розіграші.
Це спеціальний приз від зони бойових дій, який очікує нашого спеціального донатора. Це вам. Можете розмістити його вдома, над кроваттю, щоб кожного разу дивитись. І ми вам щиро дякуємо за це. Також від нас буде така подяка, яка буде кожному переможцю, да, кожному переможцю нашого сьогоднішнього розіграшу.
Для кожного переможцю сьогоднішнього.
Хочу сказати, що дуже багато я спілкувався з військовими, з військовими частинами, з батальйонами, і всі одноголосно кажуть, що це дуже корисна, дуже потрібна в наш час річ, щоб ремонтувати техніку на фронті.
Так, і в докази цього я можу вам показати трошки більше, ніж ми планували. Як бачите, поряд дуже схожі дві автівки. Ця вже навіть перефарбована, ця чекає свого часу, але вже зовсім скоро вона буде такого ж потрібного, улюбленого нам всім зеленого, темно-зеленого кольору. І ще одна машина прямо зараз знаходиться на покрасці. Це зайвий раз, друзі, доводить, що є велика потреба не тільки в інструменті, не тільки в якісному інструменті, але і в мобільності, в швидкості, в зручності цих технічних рішень. І, ну, я гадаю, що чого-чого русня не очікує, так точно появи автомобільної майстерні прямо на полі бою. На сьогоднішню мить просто хочу сказати вам велике дякую за таку участь. Всі результати цього збору, як і результати інших наших зборів, ви можете побачити на нашому сайті. Він дуже зручно облаштований. І ось останні два збори, які ви зараз бачите, це ті збори, які, ну, максимально активно проводились останній тиждень. Як ви бачите, зараз в них 77 тисяч гривень і 12 тисяч гривень. Це сума зовсім не маленька. Дякую вам за це. Напрошується.
Напрошується. І так.
Так.
І перші у нас переможець. Номер 289. Покладу у гільзу, да, щоб уже зафіксувати переможця в цій гільзі.
У гільзу.
Так. Другий наш. Визначаємо нашого другого переможця. І це у нас становить Логос Укр Артем. До переможного другого нашої гільзи, переможної. Остання гільза на сьогодні. Ну що, беремо. Так, і третій, останній на сьогодні переможець — це
Ветл Харків там.
Ветол gmail.com. Донат робив 12.04 20:45.
Прямо, можливо, і працювала ця гаубиця, а тепер вона повертається додому.
Все. Ну що ми можемо сказати? Нарешті наш сьогоднішній, перший сьогоднішній розіграш підходить до кінця. Що хочу сказати, щоб ви ніколи не зупинались, робили свої донати, долучалися до нашої спільної праці, до наближення нашої перемоги. Тому чим більше ми будемо всі допомагати, і тим швидше ми прийдемо до нашої общої цілі.